Привіт! Мене звати Тетяна Ковальчук, керівник адміністративного відділу Coca-Cola. Мене надихають посмішки моїх колег. Моя основна задача – це робити їх життя в офісі комфортним, щасливим та приємним. Для мене ідеальна команда – це коли кожен робить свою справу окремо, але всі називають одну спільну мету. Моя слабкість, мабуть, як і всіх дівчат, це солоденьке. До викликів я ставлюся з вдячністю. Давайте спробуємо. За 5 секунд мені треба розлити у 3 склянки, так? Ура, все вийшло! Найцінніше для мене в перемозі – це шлях до перемоги та її смак.